Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Ну, гра була бойовою. Команди думали перш за все про результат. І така закономірна нічия.
Прошу питання.
Восьмий матч не можемо забити. Закономірність вже невезіння.
Та ні, я не вміння, да, можна так сказати. Ну, це не вміння сказати, це можна тільки образити наших футболістів. Але, знаєте, щоб, я не знаю, чесно, ой, хотілося б, щоб забити, треба бити по воротах, треба готувати ці удари. На тренуваннях ми працюємо над цим, працюємо, працюємо, але на футбольному полі, де йде спротив дуже сильний, ми цього поки що зробити не можемо. Але то, що ми працюємо, і як ми працюємо на тренуваннях, і нам за це не соромно. Але ну, рухаємось, рухаємось далі.
Може, Руслану Дедуху піти в церкву, поставити свічку, він ж останній забив гол, а після його не можемо забити.
Добре, я передам.
Добре. І тьоски передасте, що треба.
Да, да,
Може, якраз 2 неділі підтренуєтеся і якраз може заб'єте.
да.
Хорошо.
Дякую.
В матчі з Зорею перший тайм ви контролювали. Сьогодні перший тайм вас плюс безлад в захисті.
Ну, безладу як такого не було, просто ми трошки поміняли склад, і футболісти поки звикли один до одного. Ну, це також на тренуваннях, ну, вроді все нормально, а коли виходиш на футбольне поле, зовсім Дедух пропускав гру із-за жовтих карток. Косовський з Приходьком діяли деколи неправильно в деяких епізодах. Галас там загубився, я вже говорив на прес-конференції. І отак воно, ну, другий тайм більш кращий, але також були моменти для взяття воріт і наших воріт. Так що ми не пропустили, ну і не змогли забити.
Хорошо. Ну, сьогодні був такий матч, де повинні були вигравати, а ви випустили на поле 4-5 новеньких.
Так?
Косовський в перший раз.
Ну, Косовський своєю роботою він вже давно заслуговував, щоб його випустили. І він доказує на тренуваннях, що він футболіст добротного рівня. Але а кого випускати?
Ну, Банана.
Тут треба конструктив. Вийшло два конструктивних футболіста, і Приходько, і Косовський. Вони можуть зав'язати гру. Ну, бачите, не давав Інгулець зав'язати. От і все.
Хороша була гра, були моменти. Моя команда досить непогано розпочала матч, ми створили моменти, був забитий м'яч, відмінений.
Потім гра десь в другому таймі більше вирівнялась і плюс-мінус проходила вже в такому рівному ключі. Але я вважаю, що ми десь були ближче до перемоги і, можливо, втратили 2 пункти.
Прошу.
Як проходить виховна робота з п'ятьма гравцями, яких перевели в Ю-19?
Я не хочу про це говорити, тому що їх немає зараз в команді. Ми говоримо зараз за першу команду, і тих гравців, яких немає, я про них не хочу говорити. Я хочу говорити про тих гравців, які знаходяться в команді, які були сьогодні на футбольному полі і були в заявці. Ті гравці, про яких ви сказали, мені нічого коментувати, так що не бачу сенсу.
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.